п'ятнадцятого квітня поблизу театральної площі встановили дерево, що служить для підзарядки телефонів. Проте, чи вважають тернополяни це корисною річчю та чи планують користуватися, дізнаємось у них.
Я думаю, що так, тому що такі інновації, вони є корисними, і тим більше в Тернополі це, наскільки я знаю, вперше в Україні запровадилося. Я думаю, кожному тернополяну буде зручно зарядити свої гаджети от прямо в центрі Тернополя, і для гостей міста це також буде цікавинкою. Я думаю, що скористаюся.
Я думаю, що так, це корисна річ, тому що у нас в файному місті почали розвиватися інноваційні технології, світові передові технології. І також я цим деревом зараз користуюсь. Я думаю, що вона потрібна не тільки в Тернополі, загалом по всій Україні.
Ну, а я уважаю, потому что тут можешь приходить и стоять час, делать все, что хочешь, а потом приходишь домой, маме говоришь, что я стоял час и заряжал телефон.
Я вважаю, що дуже корисною річчю є саме це дерево. Воно, воно, по-перше, безкоштовне, тобто дає е, довіру народу в певній мірі, а ще воно допомагає наш, на, нашим батькам не хвилюватися за нас. Бо, наприклад, діти дуже часто граються в мобільних телефонах і в них розряджаються телефони, і батьки починають за них хвилюватися. А це дає змогу дотелефонуватися до, на, до дітей своїх. Тобто це покращення, на мою думку, Тернополя.
Я не знаю, наскільки воно корисно буде. Ну, то, що воно буде збирати біля себе багато молоді, це точно. А чи буду користуватись? Ну, в принципі, мені здається, що річ потрібна, бо деколи може телефон розрядитись в самий непотрібний момент, і... А тут таке дерево, і ти собі підходиш, заряджаєш, чим погано.
На мою думку, ця річ є корисною, тому що люди, у яких розряджається телефон, зможуть підійти та зарядити свій телефон, і їм не потрібно буде повертатися додому для того, щоб це зробити. Тому так, це є корисною річчю.
Так, я думаю, це корисна річ, оскільки багато людей приїжджає в Тернопіль і дехто може забути зарядне вдома чи ще щось, і прийти сюди, можна зарядити телефон. А без телефона зараз жити досить важко.
Чи плануєш ти користуватися?
Ну, думаю, так, якщо буде потреба.
Ну, вважаю, що дуже корисною, тому що в нас в країні є великий потенціал до використання сонячної енергії, і дуже шкода, що мало хто це задумується цим користуватися, і в повсякденному житті, думаю, це би зекономило багато коштів для держави.